Як зробити серце з паперу у вигляді прапору України з квіткою червоний мак? Візьміть ножиці, клей для паперу, простий олівець, чорний квадрат 2 на 2 см, зелений прямокутник для листя 6 на 12 см, червоний колір для квітки 8 на 12 см і два аркуша формату А5. Це половинки від А4, тобто розміром 15 на 21 см. Візьміть синій прямокутник, а решту відкладіть в сторону. І зігніть його навпіл поперек. Олівцем намалюйте половинку серця. Візьміть ножиці і обріжте за намальованими лініями. Маємо ось таку основу для нашої вітальної листівки з прапором. Тепер візьміть жовтий папір і так само зігніть його навпіл поперек. Покладіть на нього синю заготовку. І олівчиком обведіть контур серця знизу. Заберіть синій папір. Візьміть лінійку чи прямокутник якогось паперу і проведіть пряму лінію, яка поєднає лівий і правий край паперу. Обріжте зайве. Розкрийте обидві заготовки. Намастіть жовте напівсерце клеєм. І приклейте його на нижню частину синьої заготовки.
Візьміть червоний прямокутник і зробіть на ньому вертикальні поділки через кожні 2 см. І розріжте за цими поділками. У вас має вийти 6 прямокутників розміром 2 на 8 см кожен. Візьміть клей і намастіть ним один краєчок червоної смужки. Приклейте нижню сторону до верхньої і трохи пальчиком натисніть на центральну сторону, ніби заокругливши заготовку для квітки. Так само зробіть з рештою червоних прямокутників. Мастіть клеєм, приклеюйте і робіть заокруглення знизу. Давайте зробимо листочки. Візьміть зелений прямокутник і зігніть його навпіл поперек. Перегніть правий нижній кутик до лівого верхнього кутика і зробіть складку. Візьміть простий олівець і легенько окресліть нариси дужки. Тепер, орієнтуючись на цю дужку, намалюйте візерунок листочка. Обріжте зайве. У вас має вийти два зелених листочка. Візьміть чорний квадратик. Намалюйте на ньому коло. І виріжте його. Це в нас буде серединка квіточки. Приготуйте серце у вигляді українського прапора. Візьміть червону заготовку і намастіть її плаский краєчок клеєм. Приклейте її на край синього паперу з лівої сторони серця. Візьміть іншу червону заготовку. Намастіть її клеєм і приклейте її поруч з попередньою смужкою.
Продовжуйте приклеювати наступні пелюстки квітки на патріотичну українську листівку для подарунка солдатові чи військовому, чи просто до Дня пам'яті на 8 травня, чи до Дня Незалежності. Ця саморобка дуже гарна, і ви можете її навіть зробити просто так без приводу і подарувати мамі чи татові. Після цього намастіть клеєм чорний кружок і приклейте його в центрі квітки. Приміряйте до квітки зелені листочки. І акуратно приклейте їх між квіткою і прапором України у вигляді серця. За бажанням ви можете написати свої вітання чи побажання, чи слова підтримки або вдячності з правої сторони серця листівки. І натисніть вподобайку, підпишіться, якщо ще не підписані, та натисніть на дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про нові відео. І ви могли би написати в коментарях під відео, чи змогли зробити таке українське серце? Дякую, що обрали канал Цікаві саморобки.